Всім бажаю гарного часу, хай Бог благословить вас. І сьогоднішній роздум, думка від апостола Павла, який каже, що він радіє, тому що він може пролити свою кров і принести себе в жертву за проповідь Євангелія, за церкву, за віруючих людей. Він каже, що він цьому радіє і закликає церкву у Філіпах також радіти разом з ним. В чому ж полягає ця радість? Радість його полягає не в тому, що його можуть вбити, радість не полягає не в тому, що він буде відчувати страждання. Його радість насправді полягає в тому, що він відчуває, що його життя було недаремним. Він відчуває, що його жертва може породити в інших ще більше віри, ще більше впевненості, ще більше любові, ще більше посвяти до служіння Ісусу Христу. Тому таким чином він закликає віруючих людей: слухайте, радійте. Радійте навіть тоді, коли ви впадаєте в різні випробування, коли скорботи, коли проблеми, коли виклики життя вашого, вони, скажімо так, напирають на вас як хвилі, але ви радійте. А інші, розділяйте з ними цю радість, розділяйте з ними радість і діліться своєю радістю, щоб ті, хто вже проходить через випробування і страждання, могли радіти тому, що є послідовники, є учні, є ті, хто навіть якщо комусь доведеться із нас залишити цей світ раніше, ніж ми собі там планували, є ті, хто понесуть благе слово Євангелія далі вперед до інших народів, до інших людей, до інших сердець. Тому хай Бог благословить вас в цьому. Майте радість, радість досконалу, яка йде від служіння Ісусу Христу. Амінь.